Ну що ж, всім привіт, з вами Лакі. Сьогодні ми граємо, получається, гру від мого підписника або ж від мого глядача. Вот, The Backrooms RunAway. Мені написали, точніше написав під оцим от відео. На екрані я скріншот уже, коротше, поставив. Під цим відео мені написав якийсь тип, або хтось, ну не знаю, він, вона написав, що в нього він, типа, створив ігру. Вот, The Backrooms RunAway, і, получається, сказав, щоб я її пограв. Я замітив цей коментар дуже давно. Але руки до цієї гри дійшли лише сьогодні. І так, що у нас тут є? У нас тут є англійська і чомусь. Ага. А де українська? Ну ладно, я думав, тут буде українська. Давайте все ж візьмемо англійську і поїхали. Так, New Game, да? І можна вийти. Ну, я виходити краще не буду. Так, New Game. Пофіг оце во все. Окей. Получається, тут можна бігати. Що далі? Дивіться, дивіться, оп, оп, оп. Ми, получається, граємо від першого лиця. Щось похоже на гру цей. А тут звука немає, чекай. Тут от я можу. Графіка медіум. Ага. Ультра. Ну, ладно, давайте тоді що? Давайте тоді ультра поставимо графіку. В принципі, що ж тут ми можемо робити? Ми поки що граємо от за такого тіпочка, якого ви всі знаєте, хто дивилися картинки з Бекрумса. Що тут ми можемо робити? Я надіюсь, на нас зараз хтось буде нападати. Зараз подивимося, зараз подивимося. О, я щось там бачив. Окей, тут у нас є дверка. Фу. Ой, ой-ой-ой-ой-ой-ой! Тікаємо. Подивіться, о, хтось за нами гониться. Йошкін кошкін. Давайте втечемо від нього. Ой-ой-ой-ой. Фух. Чому ж така страшна музика? Фух. Міг би якусь її поспокійніше додати. Так. Сюди ми пройти не можемо. Мені зараз потрібно знайти якийсь ключ. О, комод. Так, ми можемо. Це ключ! Ми знайшли ключ. І чудово. Чудово. І тепер, виходить, що шукаємо ту саму дверку, яку ми бачили. Окей, поки що ніби все йде непогано. Саме головне не наткнутися на того монстра, якого ми бачили якраз таки минулий раз. Скоріш за все, він там охороняє цю дверку. Так, у нас є ключ. Ага.
Ми відкриваємо. Загрузка, загрузка. Куди ж ми зараз підемо? Ага, я тепер. Це типу друга стадія Бекрумсу чи що? Я пробрався на якусь, получається, парковку. Цифри, окей, я зрозумів. Потрібно шукати цифри, можливо. Ой-ой-ой-ой, що за звуки? Так, перша цифра 0. Йошкін, кошкін. Там же ж нікого немає тут. Ніби нікого. Але тут у нас друга цифра, можливо. 0,4. Поки що я знайшов дві цифри. Дуже якесь неудобне управління чомусь от, поставив розробник. Трошечки треба направо це от управління звернути, щоб мені трохи було. Ну, коротше, ви зрозуміли. Так, окей, 0,4. Я там бачив ніби ще одну цифру, ну ладно. Так, 0,4. Сюди ми забігаємо. Ага. Фонарик. Можна світити. Вау, це прикольно, це прикольно. Можна світити, пізніше нам він знадобиться. Ой-ой-ой, дуже страшні звуки. 0,4, да? А тут. А, вот там є пін-код. 047. 047. Чудово. Тут три цифри, напевно, треба ввести. Давай, ну, 0. 0 чи. Ой. А. Я ще, напевне. Чекай, а я можу оці от цифри? Чекай, я можу ці цифри брати? Не можу. Можливо, на них просто треба посвітити фонариком. Ні. Так. Ладно, я щось не можу розібратися трохи. 0, 4, 7. Почнемо з 4. 4. 0, 7, 4. Так, щось я трохи не зрозумів. Ладно. Допустим. 047. Можливо, тут є ще одна кімната. 0471. Чудово. Чудово. Тут що у нас? Тут у нас труби. Так, з ними взаємодіяти я не можу. Я так і зрозумів. 0471. Добре. Так, давайте вертаємося. 1. Ні-ні-ні, давай отак от, типа. 1. Ладно, давай одиничка. 4. 4. Неправильно. Давай 1, 7. Неправильно. 1, 0, 4, 4. Ні. І все, я зрозумів. 1, 0, 7, 4. Окей, я відгадав цю загадку. Що ж у нас тут відкривається? Відкривається нова дверка. Загрузка. Тобто йде загрузка, окей, де ж ми спавнимося? Ще якась кімната Backrooms. Капець. Ладно. Йош, ну тільки не Backrooms. Ай, ладно. Це хто? Це той, хто створив ігру? Це той тіпочок, що мені коментар писав, да? Ей, давай, давай, давай.
О, це все байт був, мене забайтили. Ай-яй-яй-яй-яй. Все, мене зловили. А тут, типу, чекпоінт, кайф! Виявляється, розробник зробив чекпоінт. Але отут от бігає оце, я краще до нього не буду наближатися. Так, що тут у нас є? Є у нас драбина. Так, ми з нею нічого не можемо зробити, тому побігли. Побігли. Є дверка, чудово. Відкриваємо. Можливо, є місце там, де ми зможемо сховатися. Окей. А, потрібно нажати 4 цих. Окей, це дуже цікаво. Оце вже прикольно. Потрібно нажати 4 оцих от рычажка. Буде зроблено. Один, бачите, один, типа, для проходу. Нам потрібно 4 цих знайти і, получається, нажати. Ще одна кімната. Окей. Він, я надіюсь, до нас не може забігти. І тут ще один важіль. Ми його на низ, отак от бам. І все. Так, оце ми не можемо відкрити. Так, і ще одне. Навіщо нам. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, біжимо. В іншу сторону. Ще одне. Навіщо нам фонарик? Нам фонарик ніби вообще не потрібен, ну ладно. Так, шукаємо ще один важіль. Ще один важіль знайдено. І ми відкрили цілих 3 із 4. Окей. Так, а де ще одна кімната? Я її вже бачу, я її вже бачу. Цікаво, чи ця фігура, чи хто це? Це, я не знаю, це якийсь NPC бігає. І чи він може перетворятися сам по собі, навіть якщо ми не підійдемо. Ага, ми відкрили. І що тепер можна, типу, втекти, напевне. Ой-ой-ой, він за мною, він за мною біжить. Він за мною біжить, акуратно. Ай-яй-яй-яй-яй! Ай-яй-яй, тікаємо, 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 тікаємо. Ёшкин кошкин. Вона за мною, вона за мною. Вона може, виявляється, притворятися. А де двері? Де двері? Я не можу знайти двері. Жесть, вона за мною. Ай-яй-яй. Давай, тікаємо, тікаємо, тікаємо. А, я не можу, я не можу. Мене зловили! А я не міг нажати. А я не міг нажати, що це за фігня? А я ще раз попробуємо, ладно, давайте ще раз попробуємо. Дуже дивно, що я не міг нажати на цей. Ну, типу, я не попадав чомусь. Чомусь, я не знаю чому. Ладно, поки що можна трохи розслабитись. Так, відкриваємо дверку. Що у нас тут? Важіль. Ще один. Так, це у нас перший. Чудово. О, так. Блін. Тепер я оцього от NPC трохи боюся, ну ладно. Зараз трохи пробіжимося ще.
Відкриваємо ще одну дверку. Ні, чуєте, ігра реально прикольна. Ігра реально прикольна, вона продумана. Вона, по-перше, да, продумана, вона не халтурна. О, ні, все, хана, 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 хана. А він боїться фонарика? Він не боїться фонарика зовсім. Мені не потрібно було до нього приближатися. А він може заходити в кімнату, у мене питання? Я думаю, що може, але він за мною, бляха, біжить, я не знаю, як від нього сховатися. Можливо, просто в кімнату нам потрібно забігти? Сумніваюся, що нам поможе те, що ми забіжимо в кімнату, так як він ніби одного роста, ми з ним. Але так як я швидше за нього, я зможу трохи відбігти від нього. Можливо, він мене навіть зможе втратити з поля зору. О! Все! Тепер ми його не бачимо. Давайте пошвидше натиснемо на важіль, да. Це вже третій, я думав, це тільки другий. Так, окей, він нас втратив. Він нас втратив з поля зору, це дуже чудово. Зараз ми йому не показуємося. Так, четвертий важіль. Четвертий важіль, він знаходиться в цій кімнаті. Ми його нажимаємо. Окей, ну що ж, друзі, спроба друга. Друга спроба. Ми вже, до речі, на цій кімнаті зупиняємося. Який раз? І другий. Окей, відкриваємо двері. І все, yes, загрузка. Ми переходимо на наступний етап. Наступний етап стрьомний, і от тут, напевне, мені знадобиться фонарик. Хоча він ніби не дуже сильно і помагає. Хоча. А, так тут можна і без фонарика. Так, це, скоріш за все, якась кімната з безкінечним просто коридором. Опа. Тут щось мені не дуже подобається ця фігня. Давайте її трошки обійдемо. І підемо далі. Опа. Йомаю. Що за тривога? О! Я мене впіймав. Що за павук? Йошкін кошкін. Йо, а куди? Давайте тепер направо побіжимо. Ні. Тепер я, до речі, став ніби трохи швидшим, ні? Ніби ні. Я не знаю. За мною ніхто не йде, Йошкін кошкін. Знову така ж сама ситуація. Така ж сама історія. Йдемо вдаль. Ай-ой-ой-ой! За нами якийсь котяра. Давай біжимо, біжимо. Він дуже близько. Ай-яй-яй. Ні. Можливо, просто отут сховаємося. Да, можна від нього сховатися ось тут. А ну за ним пробіжимо.
Йошки, подивіться, вот він. А що робити? Може, сховаємося краще? Чи що? Ну ладно, біжимо. За нами нікого немає. Дивіться, така музика, ніби зараз я тікаю від когось, але насправді я просто сховався і тепер ні від кого не тікаю. Ладно, окей. Yes, кімната! Нарешті. І ой, ну нарешті я дістався до наступного якогось, получається, бекрумсу і до наступного якогось завдання. Но щоб не проходити все в одному відео, давайте я залишу іменно ось цю от кімнату на наступне відео. Ну що ж, друзі, ігра мені реально дуже сподобалася. Купу всяких прикольних штук, зв'язані з бекрумсом на цю тему. Реально гра не халтурна. Оце мені дуже сподобалося, що автор реально постарався і, получається, зробив дуже хорошу гру. Реально. Типу. Бо всі ми знаємо не ці, знаєте, не качественні ігри по типу Schoolboy Escape. Другу частину, от ми грали Schoolboy Escape першу частину. Я спокійно зрівнюю їх з оцією ігрою. Так як реально, ну, типу. Так як реально, ну, той самий Schoolboy Escape, він набагато гірший. По механіці він мені не сподобався не дуже. І, в принципі, по самій, типу, механіці цих от персонажів, антагоністів, там бабусі діда, да? Якщо їх так можна назвати. Ну, коротше, окей, друзі, гра мені сподобалася. Зупиняємося на цьому місці, і в наступному відео ми вже будемо продовжувати проходити це от якийсь там участок, оцю от кімнату, не знаю. Надіюсь, чекпоінт збережеться. Ну, якщо не збережеться, то прийдеться на наступному відео ж це все наново проходити. Ну, я, в принципі, і не проти. Коротше, на цьому все, друзі. Ставте лайки, скачуйте гру, грайте. Що я ще можу сказати? Пишіть коментарі. Ну і, звісно, не забувайте тикати на дзвінок, щоб не пропускати інформацію на моєму каналі. На цьому все. Всім удачі, всім покеда.